Так, мужчинський, вас приветствує Мотопрайс Совков. Приємного перегляду мого відео. Чекаю від вас лайка, коментаря та й, в принципі, хорошого настрою вам. Дивіться з радістю. Так, привіт всім, братва. Це знову я, це знову наша легендарна вишенька. Е, шортс, який в Ютубі набрав майже мільйон переглядів. Я можу сказати, що я сміло, уверенно залетів на ютубчик. Дякуючи вам, звісно. Е, сьогодні я в більш-менш екіпіровочці. Це у мене отакі ось обалденні перчаточки від фірми Fox. Е, вишенька перед цим у нас була вимита на моєчки. Я захотів просто побалдеть, щоб вона ракурс був класний, щоб вона сіяла вся. Що ж, по-тихому, по-ніжному почнемо знімати контент, чи що? Одразу попереджаю, в мене буде горіти на постійній основі лампа зарядки. Е, в мене перероблене реле. Ой, ну да, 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 реле зарядки в мене перероблене, як бачите, штатне реле у мене не підключене, майте на увазі. Тобто це не помилка, це не давлення масла, це не нейтралочка. Ваша любима рубрика. Ви любите, як вона газує, я знаю. Боже. Це що за конфетка? Це що за лайнер, брат? Це що за лайнер? Не, ну красотка, красотка, що сказати, слов нету. Пам'ятаєте, я обіцяв менше матюкатися. Будемо робити. Будемо робити. Я пообіцяв. Ну і, напевно, ворвемося сміло в цю двіжуху. Зараз я прощупаю почву. Гляну, що тут де. Мені цікаво. Не хочу сьогодні сильно на ній газувати, но чуть-чуть можна. Боже, що ви представ... що ви понімали просто, скільки, скільки всього я переділав за цей час, скільки я перекрутив, скільки я переділав роботи з цією красною МТшечкою, щоб час в конце концов виїхати до вас і записати для вас контент. Блін, потеряв бутилку води. Ждіть. Секундочку. Оп. Пристігнемося. А де вода? Йопти. Де бутилка води? А, воно вона валяється.
Взяв з собою запас водички, бо пить захочеться, а пить не буде. Так, я думаю, все буде чітко в цей раз. Тому що кожен раз, як я приїжджаю сюди, в мене це як бермудський треугольник для мене, поняли? Щось та й случається. Кстати, їзд, їхав, їхав, щоб ви понімали, тормоза самі задні щось зробились лучше, диви. Пиляку, ого, пиляку ганяє ззаді, короче, тормоза шалені задні. Прокачалися, так сказати, колодки. Боже, скільки роботи я проробив, щоб зараз сісти собі на кайфі, отак зняти вам контент. Парні, кайфуйте! Вас вітає Мотопрайд. Ай-яй-яй! Бутилочка води, куди ж тебе діть? Так. Навірно, не повірите, але перед виїздом я ще клапана покрутив. Замінив дві пружини на клапанах е, на впускному, якщо бути точніше. Прокладки під пружинами. Ну я не знаю, що з ними робити. Якась у них біда з цими клапанами. На постійній основі в мене біда з клапанами. Е, до речі, перед цим я замінив випускний клапан на цій стороні, а сьогодні замінив пружину і прокладки на цій стороні на впускному. Опа. Погодка у нас радує. Е, давайте так. Наверно, нічого інтересного вже на цих горках немає. Я хочу просто поїздити, вам порозказувати. Диви, на тормозах. Просто ось все, юзає. Траншею риє, можна огірки ззаді садити. Так, це сама дебела горка. Щоб вам було по кайфу, я разочок виїду і все. Більше гвалтувати цього Дніпра не буду. До речі, на предыдущий, предыдущий раз я на цій горці засів. Да. Я засів на цій горці, я сказав, що я більше виїжджати. Ну, виїжджати як виїжджати, але більше вийду на цій горці не буду. До речі, рахуйте кількість матів, які я скажу протягом цього відео. Якщо буде ноль, пишіть ноль. Я трошки модернізую, так скажем. Еволюціонірую. Ну, короче. Тормоза передні теж не менее шикарні. Ова, накатиком. Торк. Ось, бачите, в мене лампа е, на зарядку горить на постійній основі. Мені Василь переробив з е, генератор. То, в принципі, генератор працює доволі таки класно. О!
Красота. Мужчинський, я хочу для вас познімати, поїздити, щось порозказувати туди-сюди. Зараз виїду на дорогу, пальовочку. Там можна буде кайфануть нормально. Люблю я цього Дніпра, якщо чесно. Люблю, бо колись... Е... Вообще давайте, я не знаю, чи знаєте ви предісторію, чи ні. Звідки? Ну звідки в мене така... Оба! Ото дріфта дав. Звідки в мене оця ж любов до Дніпра, якщо кому цікаво. Изначально, изначально, перший, самий перший раз за Дніпр я сів в років чотирнадцять. Е, не буду юлить, е, прокатнутися на Дніпру мені дав ем те дід. Боже, яка красота, лебеді. А ну давайте під'їдемо. Е, ем те дід. Е, і перший раз я сів і вийшов з його ем те дев'яносто кілометрів. Я пам'ятаю той момент, як він мене по хребту бив кулаком і казав: «Хвате, хвате!» А короче, такі ділішки. Ого, а малька скільки, ой-ой-ой. Ага, чийсь плот. Одразу скажу, я буду вдячний вам за лайк. Якщо поділитесь зі своїм кінтом цим відео. Ну, чесно, я коли бачу на ютубчику якісь плоди, так скажемо, цього всього, що я роблю, то в мене є мотивація знімати. Ну, коли я викладаю відео на півчаса і воно залітає на якихось тисячу переглядів, то я сам собі думаю, блін, а воно того вартує їхати кожен день жариться, їхати оце потіть в цьому шльомі, знімати, переживати, чи записується звук. Ну, коротше, мотоцикл лагодить після кожної покатушки. Люди кажуть, е, некоторі, е, в деяких людей така думка, що, боже, що він ламається, значить ти такий майстер. Ну, ніхто не дивиться з тої сторони, з якої дивлюся я. Цьому металу по сорок років, і я, я свої руки цілую, коли я роблю до ладу, тому що не, не цепляю зараз медалі на свою грудь, але все-таки, ну воно вже отжило своє. От якщо я буду на ньому сорок, п'ятдесят, шістдесят їздити, блін, ну я спевнений, спевнен, блін, як це слово? Певністю, напевно, ні. Коротше, я з увереністю скажу, що він буде їздити у мене двадцять років, до моєї смерті. Ну, коли я виїхав, я з нього ресурс весь витоптав, то о чому речь? Предыдущий раз виїжджав, попередній, е, одламав поворотник, одламав стоп і полетів у мене клапан випускний на правій стороні. Чого полетів? Розсухарився клапан, не розсухарився, подп'ятний клапан. Коротше, там така історія, розламало толкатель. Розламало штовхач, і на фоні цього у мене случилися трабли. Коротше, у мене клапан вперся в поршень. Но я не здався.
Я не здався і продовжив. Продовжив робити. І зробив, як бачите. Десь якихось то недільки полтори я точно не виїжджав. Не знаю, я вже об'їздив все тут. Просто все. Жара на термометрі, напевно, тридцять з плюсом, більше. Давайте сюди поїдемо. І я замітив, що багатьом людям зайшов вихлоп з МТшки, цієї МТшки. Мені багато хто сказав: братан, де робив труби, братан, а по чому брав труби, а що за труби? Якщо вкратце, якщо вкратце, зараз десь стану. Ого! Ой-ой-ой, це було страшно. Якщо вкратце, давайте трошки вам обзорчик на мої труби. Боже, а пейзажі які. Трішки вам обзорчик на мої труби. Це у нас труби з пищевої нержавейки, зроблені на замовлення два роки тому назад. Е, ціна на ці труби два роки тому назад була дев'ять вісімсот. Е, нещодавно на ефір в TikTok зайшла до мене людина, яка робила мені особисто оці труби. І я в нього щось так спонтанно кажу: Серега, а по чому ці труби зараз нинче? Він каже, п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч труби зараз на даний момент на Дніпро ось такого плану. Е, наскільки я розумію, ці труби складаються з, де, з декількох частин. Наприклад, ось о колінце. Тут навіть якщо придивитися, неозброєним оком видно гусачок оцей. Раз. Труба пряма, я так розумію, два. Флянець ось тут три. Ось о, чотири. Е, колінце п'ять. Е, труба шість, сім, вісім. вісім. З восьми кусків складається труба. Тобто це не кусок труби якось там, поняли, китайську, туди-сюди. Е, по поводу прямоток це чи не прямоток? Ні. Тут стоять якісь резонатори такого плану. Труба пряма, завальцована з трьох сторон, короче, прорізана, завальцована внутрь. Короче, там все охрененно. Ох. Чи пригнуть його прямо отсюда геть з шльомом. А ні, довго котиться буду. Так, на... Ого! Дивлюся, там рибка є, вона з краю плаває. Так, набере відос три лайка. Під сто п'ятдесят залечу сюди МТХою. Не, я шучу, конечно, так робити не буду. Боже! Это что такое? Ну, красавица, ну чё ты так мне нравишься, я не пойму. Ай, ты моя малютка.